Вітаю! Сьогодні у нас на огляді босоніжки Xero Aqua Cloud. На сайті вони вказані як босоніжки для водного виду спорту та й взагалі для активного відпочинку. Тут п'ята трошки прикривається так, щоб вона не з'їжджала. Гнуться вони дуже добре. Так. Я замірила товщину 5 мм, товщина підошви, підошва вібрам. Це розмір М9, по довжині 27 см виходить, а по ширині в найширшому місці, ось тут, 11 см. В принципі, вони дуже класно фіксуються. Тут можна, як сам вузлик оцей можна рухати. З цієї сторони затягується на таку затяжечку. І з цієї сторони також затягується. І на п'ятці є такі силіконові вставочки, для того, щоб не злітали вони з п'ятки. Я в кінці відео покажу, як вони виглядають на нозі, тому дивіться.
Скільки сантиметрів?
27 сантиметрів.
27 сантиметрів. Ночі.